Всім салют, пані та панове, ви на каналі Deemons Wrestling. З вами, як ви бачите, Дімон. Е, І сьогодні у нас доволі особлива нагода, тому що цьому каналу, на якому ви дивитесь відео, виповнюється рівно три роки. Дійсно, три роки тому, десятого лютого дві тисячі двадцять другого року, я виклав в мережу перше відео, і відтоді все і почалося в нас з вами. Е, За цей час ми досягли чимало, і я дякую всім, хто продовжує дивитися. Ну, а для цієї е, річниці, дійсно так це можна назвати, я обрав доволі цікаву е, тему, тому що до мене прийшли ось ось такі картки. Е, десь приблизно рік тому я вже відкривав подібне. Е, до речі, в мене також е, коробка збереглася. В принципі, вони е, виглядають ідентично. Ну, дизайн, в принципі, трошки змінений, але е, ц-, е, суть не в цьому, тому що м, буду я їх відкривати. Це, в принципі, та ж сама компанія, Panini, е, кількість ідентична, але сподіваюся, цього разу мені е, щось те випаде. В принципі, я обожнюю такі пак-опенінги, картки, це завжди класно. Але, крім цього, я ще скажу, що в мене їх аж дві. Відкривати я сьогодні буду одну і, в принципі, одну, е, тому що друга, ну, не знаю, яка ще саме, е, буде на подарунок комусь з вас, глядачів, тому що в мене е, триває благодійний збір, е, традиційний щорічний до WrestleMania, великий збір, е, обов'язково долучайтеся. Зараз е, в нас етап Elimination Chamber, скоро саме це шоу триватиме, е, відбуватиметься точніше. І там буде конкурс прогнозів, і переможець може виграти ось таку ось коробку, одну з них. Або інший приз, е, зараз секунду, або інший приз, ось я зараз стою у футболці Соні Девіль. Е, ну не дивіться, що це футболка Соні Девіль, тут краватка, вона так гарно виглядає. На роботу ходити ідеально. Е, або можна обрати іншу футболку з W W E Shop. Е, переможець також е, обиратиме серед цього картки, футболка, можливо, щось інше. В будь-якому разі вибір за вами, ви бачите, призи дуже класні і, звичайно, мотивація, щоб взяти участь у зборі, у конкурсі, я думаю, виросла точно. Ну і, звичайно, благодійна мета — це, ну, точно на часі. Бо війна триває, ви самі це знаєте, потрібно продовжувати підтримувати наших воїнів, наших захисників, щоб вони, ну, продовжували хоч якось е, відтягувати той момент, точніше запобігати тому моменту, щоб ми всі з вами вже були окуповані, але поки що це виходить, і це, звичайно, потрібно продовжувати робити, відтискати ворога. Е, ну, коротше кажучи, ось такий ось вступ. Е, тож зараз картки. Е, як тут вибрати, не знаю з цих двох е, боксів. Ну, сподіваюся, там в обох щось буде, і я, і той з підписників, хто виграє, також буде задоволений, отримає якусь гарну картку. Тож, вступна частина завершена, тепер зараз вставка і почнеться пак-опенінг. Тож, сподіваюсь, вам це сподобається. Поїхали!
Так, ну ось ці дві коробки. Всіх вітаю вже з цього моменту. Я думаю, ви зацінили нову заставку. Дві коробки, сам не знаю, як ви вибрати, <laughs> вони однакові. Але вміст, можливо, не однаковий. Ось тут якось цікавіше воно рухається, тому давайте оберемо цю, а інша буде в подарунок. Е, ось така ось чудова коробка, чудовий бокс, двадцять чотири карточки всього. Не так багато насправді, але... Е, але що ж зробиш? Там, здається, W W E підписали вже з топсами, компанія, яка раніше робила картки, і там побільше трохи карток. Раніше взагалі було багато, зараз трошки менше, але в будь-якому разі колись я куплю і той. Зараз приступаємо до пакопенінгу. У нас чотири паки, шість карток. шість паків у боксі, чотири картки у паку. Тож зараз розріжу і будемо відкривати. Так, ось такий фір... брендований поліетиленовий пакетик. Зараз його в бік прибираємо. Ну, а зараз у нас бокс так, дивлюся, нормально наче виглядає. Ось такий бокс, зараз тут шість паків всередині. Вміст, ось ви бачите, тут ще ось така штука всередині. Ось так вони укладені як-небудь. Ну, до речі, паки трошки інші. Тоді були вони чорного такого більш кольору. Так, це прибираємо в бік. Так, ось такі вони цікаві, червоні, різнокольорові. Ну, зараз починаємо. Зараз щоб згадати, як вони відкриваються. Ну, будемо вже якось відкривати. Ось так. Так, дивимось. З цього боку так видно. Е, буду ось так поближче, щоб видно було. Трік Вільямс, зірка ен екс ті. Дасті Роудс, легенда в нас. Картки, до речі, такі е, більш е, міцні, так би мовити, товщі, ніж минулого разу, здається, я відкривав. Так, Дасті Роудс, легенда. О, Джиджи Долін. Ще одна зірка ен екс ті, така досить гарна картка. Дуже класна.
І Б'янка Белер. Остання в цьому паці, також срібляста, воно все класно е, виглядає і дійсно такі, наче інші картки. Минулого разу вони були трошки тонше. А зараз прям класно. Так, перший пак, ну, досить е, звичайний, нічого особливого поки що. Е, так, ну це сміття, це вбік. Не знаю, як воно там виглядає, не знаю, як я це все буду монтувати, але в будь-якому разі якось зробимо. Відкривається воно, звичайно, не дуже. Так, ну, тим не менш. Так, Люсіан Прайс. Ще один ен екс ті-шник. Член команди о ті ем. Келані Джордан. Знову ен екс ті. Тут ще е, е, Rookie Card. Підписано. О, я вже заспойлерив, що там буде зелена якась картка. Так, Резар з команди Автори Болю. Давно їх не видно щось. І Diamond Dallas Page. Ось це гарна картка, легенда. Тут ось такі ще е, помітки е, про нього. Biggest Names, е, Hall of Fame. Ну, коротше, цікаво. Так, цей пак мені сподобався трошки менше, але в будь-якому разі найцікавіше все ще попереду. Так, дивлюся в кадр. Так, третій пак. Ми наближаємося до екватора. Так. Ну, ви не бачите, що тут відбувається? Я так трошки бачу останню картку. А зараз не дивлюся. Так, Денні Палмер. Ще одна зірка ен екс ті, Rookie Card. Ну, вона давно не з'являється на екранах. Ну, хіба ще якісь такі моменти. Малік Блейд. Так, ще одну червону картку засвітив. Малік Блейд знову ен екс ті-шник. Лексіс Кінг. Ось це ось цікавий ен екс ті-шник. Ось це топова фігура вже. Е, володар Кубку спадщини, Heritage Cup. Це цікава картка. Так, і тут у нас Найя Джекс. От, дякую, звичайно. Але я відмовлюся від цієї червоної картки. Так, ну половина у нас завершена, поки що ніяких особливих карток немає, лише такі кольорові трошки, але то таке, немає ніяких е, сріблястих там е, е, або обмежених, таких як, або з автографом, це взагалі. Є тут вирогідність таке піймати. Так, тут відразу у нас Брет Хітман Харт зустрічає в четвертому паці. Ось це вже круто. Мейко Сатомура, який у нас легендарний пак виходить. Так, щось тут сріблясте. Рей Містеріо! Призм, Паніні взагалі легенда. Вау. Виглядає гарно. ел дабл ю о, Рей Містеріо. І остання Emergent Тейтум Пакслі. О, Тейтум також подобається. Тейтум Пакслі одна з моїх улюблених. Так, ось так виглядає. Ось це класний пак. Шкода, що тут немає якихось лімітованих. Е, номер одинадцять просто. З автографами. Ну, сподіваюся, випаде нам щось, бо е, <laughs> скільки витратив? двадцять п'ять доларів, до речі, цей е, пак коштує. Це, ця коробка, точніше, не пак. Так, ось так вона відкривається.
Так, Джиджі Долін. Здається, вона у нас вже була, але ось. Вона випадала нам е, трошки більш такою особливою версією, сріблястою. Ну, нічого. Так, Томасо Чампа. Тут підсвічується червоне, тому що він був на червоному бренді. Це минулорічна версія дві тисячі двадцять четвертого. А, двадцять четвертого він уже був на Смакдауні. Ну, це, мабуть, ще до драфту. Ну, нехай. Дюк Хадсон. Ще один ен екс ті-шник. Давно його не видно після е, смерті, так би мовити, університету Чейза. Подивимося, що з ним буде. Хлопець талановитий. І останнє Джоні Гаргано. Ага, у нас ді ай вай зібралася. Тільки Джоні Гаргано тут е, трошки цікавіший. В зеленій такій рамці. Джоні Гаргано, Джоні Реслінг. Так, ну що? п'ять паків з шести відкрито, поки що нічого цінного. Я не те, що прям розчарований, але ну хотілося все ж таки. Так, я вже побачив останню картку там, непогано. Скрипт, звільнений реслер. <laughs> Класно. Ніколай Волков, не знаю, як навіть це коментувати, з американським прапором. Реслер старих часів, просував радянщину. Коротше, стереотипний чувак. Образ я маю на увазі скри... <laughs> Скрипт! Клас до колекції і WrestleMania Moment Stone Cold Steve Austin, як він робить станер Кевіну Оуенсу е, в мейн-евенті WrestleMania. Так, ну це остання картка, гарна. Пак, звичайно, класний, два скрипця в мене. Чисто вирішили два в одному. Щоб не пихати по різні паки, сюди запхнути. Ніколай Волков, це, звичайно. Ну, а WrestleMania Moments класно. Класно виглядає. Ну, але шкода нічого, нічого серйозного. З таких ось е, дійсно цінних карток, лімітованих, з автографом, тим більше. Поки що тут такі ось сріблясті, з зеленими такими. Як воно видно? Emergent. Ще тут ще ось такі зелені, червоні. А так, в принципі, доволі базовані картки, але ну, те, якість. Якість класна. Якість класна, от дійсно. Е, навіть не треба нікуди його ставити в якусь рамку, типу, вони такі досить міцні. Дійсно класні, Мейко Сатомура. Ну, зібрати легенду, так, звичайно, підійти за автографами, їх підписати, але ну куди мені до автографів. Так ось ще одна цінна така. Так, ну, на жаль, на жаль, нічого я не зловив.
Нічого такого крутого. Виключно якісь такі базові картки. Б'янка Белер, ді ді пі, Dusty Rhodes. Легенд багато, багато всього різного. Тут <laughs> викладу їх вже усі, щоб було видно. Їх небагато, їх двадцять чотири штуки, вони, в принципі, так якщо посунутися, то і помістяться. Ось всі, можете передивитися. Як їх тут видно? Не дуже добре видно усі, але тим не менш. Тим не менш, ось це я піймав, ось це двадцять п'ять доларів, народ. Ну, я думаю, витрачених коштів це не сильно варте, щоб прям так купляти. Ну, це хіба що на вдачу. На вдачу сподіватися. Е, тільки так. В іншому, я, звичайно, не сильно рекомендував, але, знову ж таки, і для блога, і для класно. Ось є друга коробочка, другий бокс. Сподіваюся, комусь з вас пощастить. Тому е, беріть участь у конкурсі Elimination Chamber, потім ще буде WrestleMania, інші, можливо, конкурси. І ось цей бокс з картками, можливо, там якраз є автограф якийсь, або ще якась цінна картка, вірогідність є. На жаль, не сто відсотків, але що ж. Там від топсів, здається, там сто відсотків вірогідність того, що буде якась крута картка. А тут, на жаль, ні. На жаль, Panini, вони не сильно круто зробили для WWE, тому їх співпраця тривала недовго. А топси, реально топси. Тож, на цьому ця, ча, тьфу, ця частина завершується. Ось подібне я отримав. Сподіваюсь, вам сподобалося це легке відео. Не думаю, що воно збере, звичайно, багато переглядів, але ну, я просто зробив е, для душі, що мені хотілося. Е, сподіваюся, надалі буду також робити такі ж пак-опенінги, далі мені більше вестиме, але в будь-якому разі це дійсно класний цінний досвід, цінні картки, це, звичайно, класно для колекції буде однозначно. Тож, дякую всім за увагу, до нових зустрічей і до побачення!
Всі непотрібні люди коштують ні гроша, вони падають від келиху ігристого вина. Вони бачу, не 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 бачу.